Сьогодні ми готуємо уху, і нам для цього потрібно пшоно, картопля, морква, корінь петрушки, помідор, цибуля. Риба у нас сьогодні дорадо. Приправи: перець, горошок, перець болгарський, лавровий лист, укроп, ну і трави, які у вас є. У мене трави до риби. Приправа до риби. Також ми дрібно порізали цибулю, наскільки дрібно ви самі вирішуєте, і натерли на тертушку моркву. І це все. Пшоно гарно промить, рибу почистить. Приступаємо до готування. На початку вам потрібно розпалити гарний костьол, щоб ваша чугунна сковородка або казанок нагрілися добре. Доливаємо туди масло або олію, хто як любить. І вкидаємо нашу засмажку. Гарно обжарюємо, перемішуємо, також щоб не підгоріло. Наша цибуля з морквою майже дожарилася. Після цього ми додаємо наші важила, картоплю, петрушку, цибулю, моркву і корінь петрушки, помідорки. А і заливаємо водою. Заливаємо все водою. Воно нам швидко закипить. Дивіться, скільки хто води зальє, я залью 2-2,5 літри. А також ми, щоб наша вода закипіла швидше, накриваємо кришку і роздмухуємо наше багаття або додаємо дров. До нашої ухи вам потрібиться ще небагато, в кого що є горілочка, коньячок. Ми використовуємо метакса, такий коньячок, 7 зірочок. Наша уха вже готується. Картопля, помідор, як ми бачимо. Все вже гарно прокипіло, ще трошки і картопля буде готова.
Наша картопля розварилася, тепер можна вкидати наш пшоно, нашу кашу. Гарно його помили декілька разів. Все, висипали, постукали, і воно випало. Провіримо картоплю. Розварилися. Додаємо наші приправи. А також солимо по до смаку. Беру. Оп-оп-оп. Хай ще раз закипить. Час прийшов на нашу рибку, головну героїню нашої страви. Пшоно у нас вже закипіло, починає розварюватися, вкидаємо рибку. Ось так. Смак доповним стаканчиком горючого. А щоб наша уха мала справжній польовий смак, додамо наш горючий костьору гілочку. Костьорну гілочку. Помішаємо. І майже готова. Спробуємо на смак. В сам раз. Дуже добре. Обов'язково спробуйте. Там, де ми їх вистроїли. Всім смачного бажаємо і запрошуємо спробувати уху за нашим рецептом. Па-па!